Ця баночка ще б нічого на цей пітбайк, але бачите, вони роблять це алюміній сюди. І воно вирвало, не знаємо попередню історію цього глушителя, але от власник купив коліно, нове коліно, і коліно, майте на увазі, що воно не підійде. Ми от його перепилякали, ну і хімічимо з труби менший діаметр, того що там, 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 тарім, там виходить і А К Б, і рама, і двигун, і виходить, тут потрібно трішки хімії, але от про що відео, це чи вийде нам, щоб баночку зберегти, вона реально ще для, для такого пітбайка, вона <clears throat> ще й непогано видає. Дядя Вітя знайшов такий обойму. Це таке крепке, крепке досить стальне. Пропилив полосочку вздовж. Ну, мабуть, будемо пробувати, чи воно ось так от. Пробувати туди, получиться, не получиться, але тільки таким макаром його наплотно, да? І до, до рами вже прикрутити. І за счет упора. Ну, зараз що получиться, те покажемо, якщо получиться. Знаєте що це? Перо від Honda Dio. Я розпилював шток, витягував і залишилося. Воно майже-майже. Ну його легше, ніж це от стальне, воно робиться яйцем коли. І майже-майже. Даже з нуклейкою йому туди за. Ну, як би не хотілося, наклейку треба здерти, не, не влазить через неї. Один проріз тут дядя Вітя зробив, да, тільки вздовж. Ну, супер. Плотнячок, оце подгончик. Майте на увазі, перо з Honda Dio. І нікуди воно звідси не дінеться і не просифонить. Якщо акуратно ось тут, от, ну вже хто як буде хімічити під свій, ми зробили там коліно. Дядя Вітя показує, що готові перехідники навіть з того, що відломано. З підручних засобів таких ось. Ви скажете, задуше? Та не задуше, це ж його штатний. І по діаметру оцей от пропускний так само, як отут от всередині. Тим паче діватись нема куди, тут ж не обведемо по, по наружу, щоб пікло в ногу. Да? І, і, і. Ну, варюємо сюди, сюди. Там перехідник цей також зараз обварю, але я хочу показати, що він, по ідеї, ось так от, він має бути ще получитись у нас, щоб ми, треба буде зняти глушитель, так? І тут акуратно можна, від'єднавши від рами, його буде викрутити і туди витягнути. Ну, дай Бог, але думаю, що буде. Варимо і...
І от приблизно і навіть точно ось так от. Під акумулятор ми зараз шланг вздовж розпилимо і ось туди його надінемо, надягнемо, рами не киваються, амортизатора також, ну там міліметражі тут ще затягнеться. Естетично, нормально виглядає. Запускайте, дивіться, якщо він ще запускає.